Вітаємо шанувальників сайту «Житомир щодня». З вами журналістка Людмила Заліщук і в нас в ефірі передача «Відверта розмова». І сьогодні на відверту розмову в цих чарівних залах я хочу запросити голову Національної спілки художників України в Житомирській області, правильно? Правильно, народного художника України Василя Кондратюка. Василю Івановичу, дякую, що ви нас у себе прийняли в ваших чарівних залах. І зразу ж скажу, що не даремно ми опинилися сьогодні у виставковій залі, адже у спілки художників в Житомирі відкрилася нова виставка. І про це, а також і про інше будемо говорити сьогодні в нашій передачі. Василю Івановичу, що за виставка, як називається? Знаю, що от в п'ятницю відкриття.
По-перше, я вас вітаю в нашій виставковій залі. Мені дуже приємно, що ви з нами співпрацюєте, висвітлюєте наші питання, які на сьогоднішній день досить таки актуальні, тому що мистецтво воно вимагає того, щоб його висвітлюватись. І в нашій виставковій залі сьогодні проходить виставка «Симфонія кохання». Така.
Це до 14 лютого?
Я думаю, що до 14 лютого це запропонували її жінки, і ми відмовити не можемо. Включили її в план. Не дивлячись на те, що на сьогоднішній день ну, досить таки погана ситуація в нас в державі, йде війна. От, але розумієте, ну, кохання воно вічне при будь-якій ситуації.
Я в цьому абсолютно впевнена. І ви знаєте, перед тим, як ми почали запис передачі, я одним очком із моїх чотирьох я пройшлася і подивилась виставку. Хочеться прийти ще раз і подивитися більш уважно і більш детально. І зразу скажу, представлені роботи не тільки жінок, а й чоловіків. Розкажіть, будь ласка, хто представлений на виставці, які роботи, за якою такою ідеєю ви їх підбирали сюди?
Ну, бачите, спочатку почнемо з того, як підбирались, прийшов виставком. От, виставком у нас досить таки серйозний. От, це ведучі художники нашої спілки, представники, які були роботи, ну, і йде відбор. Бажано старалися відбирати по тематиці, якраз, тому яка була запропонована тематика, хоч. От, навіть якщо такі, щоб ліричні полотна були, щоб дійсно воно наштовхувало на ту рекламну назву нашу «Симфонія кохання». Які художники? Ну, знову ж таки, всі наші провідні художники, це і Валентин Войтенко, Валерій Радецький, Микола Бутковський, Юрій Дубінін, в тому числі і я. От, да, біля роботи, да.
Ваша робота. Ми недаремно сьогодні так розмістили камеру для того, щоб можна було подивитися і митця, і його роботу. Продовжуйте, будь ласка.
Петро Богомаз, Антонович, Микола Антонович Максименко. В нього прийшла недавно, от, наскільки всі знають в місті Житомирі і в області, мабуть, в Україні, про те, що прийшла у нас грандіозна виставка, і теж на цій виставці є його присутня робота, от, теж така весняна, хороша робота. Кого я ще не назвав? Ну, є Леонід Шелудько, я так вже дивлюся потім, Антонюк, Кидисюк, Валерій Кидисюк.
Я думаю, що назвали всіх, а все-таки говорити про картини, краще їх подивитися, зайти в виставкову залу в місті Житомирі за адресою Театральна 8. Ви працюєте як?
Ми працюємо кожну днину, крім неділі і понеділка, з 11 годин ранку до 18:00. Це робочий час. Так що я всіх запрошую до нас на вернісаж. Я думаю, що всі шанувальники українського образотворчого мистецтва, а головним чином Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, знають, де знаходиться наша виставкова зала. Це центр міста, досить зручно, транспорт приходить, Театральна 8. Куди не йдеш, зайдеш.
І саме головне, безкоштовно.
<laughs> Так, і безкоштовно, куди не йдеш, зайдеш.
Можна випити каву і можна зайти подивитися на цікаві роботи житомирських художників. Василь Іванович, тут тільки члени спілки?
Не тільки члени спілки, є Кидисюк не член спілки і є Ратнер.
О!
Ми ж запрошуємо всім, не обов'язково члени спілки. Якщо роботи заслуговують на увагу, то давайте будемо розглядати, і хай вони висять по експозиції. Ми, до речі, ведемо розмову із художньою школою про те, що якщо у них проходить відбір і вони вважають, що твори, які по їхньому можуть бути, несуть до нас. І, ну, ми ніби говорили, ну, може, трошки у них така назва, що для дітей трошки не зовсім, як кажуть. Але це ж не обов'язково, щоб був це любов до країни, любов до батьківщини, любов до тої землі, до того міста, де живеш. Це може бути така обширна тема.
Взагалі вічна тема, да?
Да.
Тема любові, тема міста і кому як не художнику показати цю тему у своїх роботах. Василь Іванович, ви заговорили за дітей, а у вас тут взагалі бувають якісь такі мистецькі зустрічі, екскурсії для школярів, вірніше для ліцеїстів, студентів і, можливо, зустрічі із самим митцем?
Таку роботу ви плануєте?
Бувають, бувають, бувають.
Буває, о.
Ми тут проводили і майстер-клас. До речі, я його проводив, майстер-клас, і була досить така велика аудиторія дітей. Це не двоє, не троє, а більше 30 чоловік. Ми коли розмістили це, я навіть сам не очікував, що настільки це буде актуально і інтересно для дітей. Та і мені самому було інтересно, як діти працюють.
А ви майстер-клас робили з чого?
От.
Ви показували, як малювати, як починати малювати?
Я вважаю, що майстер-клас саме так повинен проходити. Не прийшов митець і починає розказувати як мистецтвознавець. А якщо ти митець, бери олівець в руку чи пензль і покажи, що ти вмієш. От тоді я розумію, що це майстер-клас. От, майстер, тому що майстер показує клас. От, клас.
Майстер показує клас, а мене научите?
<laughs> Ну, звичайно, що.
<laughs> Навіть якщо я не вмію малювати нічого, крім кола.
Ну, я завжди підходжу до цього і завжди трактую так. Навіть людина, яка ніколи не вміла малювати, в неї є потяг до того образотворчого мистецтва. Нас навчили писати, навчили читати, можна навчити малювати.
Головне мати бажання навчитися малювати.
Да, головне мати бажання. А в кожного дар Божий є.
Дар Божий є. А для того, хто все-таки боїться пробувати свої сили, приходьте і милуйтеся на ті роботи, які є у виставкових залах і в виставковій залі Спілки художників України в Житомирській області, адреса Театральна 8. А ми продовжуємо нашу розмову із Василем Кондратюком, головою спілки в Житомирі. Василю Івановичу, скажіть, будь ласка, виставка відкрилась. А які у вас будуть плани на майбутнє? Що ви плануєте ще? З якою такою періодичністю виставки змінюються у вас?
Ну, в мене якраз в руках зараз план виставок Житомирської обласної організації Національної спілки художників України на 2025 рік.
Ух ти, цілий список. А він є в соціальних мережах?
Він є в соціальних мережах, ми виконали, ну і ще будемо дублювати, тому що, бачите, воно там трошки побігло, хтось подивився, а хтось не встиг, то ще раз продублюємо.
Угу.
Але в нас такі, ми кожен рік приймаємо такі плани, кожен рік, і в цьому році теж на 25 рік.
Угу.
25 рік заплановані ці виставки. У нас будуть, я можу навіть і деякі з них зачитати. От зараз
Ну, давайте самі такі, можливо, є ювілейні виставки, можливо, когось індивідуальні будуть.
будуть, ну, такі, це до Дня Незалежності України. Ну, ювілейна у нас буде Дубінін і Богомаз.
Угу.
Це ювілейні будуть. Тому що там 60 і там 70 років. Це такі знакові виставки, да, знакові виставки, на які треба бути присутні, тому що люди будуть показувати всій заробок не за один рік, не за два, а думаю, за десятки років.
Ну, як ми не називаємо.
Ну, дивишся, як то. От, то буде це інтересні виставки. Потім буде З нагоди 65-річчя ще Миколи Будковського, теж у нас інтересний художник, і тут роботи присутні. Ну і далі будуть роботи, які приурочені до національних наших свят. Це до Дня Незалежності України, до нашого міського свята, до Дня міста Житомира, до Дня художника України, тому що це наше професійне свято, без цього ми не можемо, обов'язково ми його включаємо кожен рік. Ну і загальна новорічна різдвяна в кінці. Це я не всі зачитав, а такі, які знакові будуть.
Давайте ми з вами домовимося. У вас є будуть і оголошення, ми їх будемо розміщувати на сайті «Житомир щодня» в нашому розділі афіші, і всі бажаючі зможете на свіже око зразу прослідкувати, собі запланувати, прийти, якщо не на відкриття, бо все-таки у нас військовий час, знайти час вільний і прийти, подивитися на свіжі роботи. Василю Івановичу, зараз все-таки у нас триває війна. Як вам живеться в такий, складний буремний час? Можливо, і я точно знаю, що представники спілки захищають нашу Україну. Розкажіть трошки про це.
Ну так, сьогодні напряг, як у всій Україні, як всім населенню України. Складно, але митці, не зважаючи на те, вже 3 роки, ну да, перший рік було досить важко, тому що ніхто не міг отямитися після того, що відбулося, що в нас почалася війна. А зараз я бачу, починають то трошки вже і працювати, і з'явилася тема, пов'язана з війною. От, ну і разом з тим, що дійсно наші митці на сьогоднішній день є в лавах Збройних сил України, і наших митців діти, і онуки теж є в лавах Збройних сил України. Це в Збройних силах України є у нас Сергій Носок, от, наш полчанин. Потім Наталки Олегівни Аксьоненко, син, от, до речі, вже загинув, немає, от, царство йому небесне. Потім Шелудько Леоніда Миколаївича син теж загинув. От. Мої два воюють, один зараз в госпіталі в Києві. Теж ситуація така.
Важко і складно. А жінки багато виїхало, чи все-таки виїхали, повернулись?
<clears throat> Є у нас жінки, які виїхали за кордон. От, це і Слава Олена виїхала, Вербицька вони зараз за кордоном, Нела Косницька. Тобто і є і родичі, які виїхали за кордон, от, які спасали вже менших дітей там, чи онуків. От, є і така ситуація.
Є. Але все-таки спілка працює, художники працюють, тримають культурний. Зараз таке воно стало дуже, мабуть, уже заїжджене слово, да, культурний фронт, але тримають Культуру в Україні, бо, в принципі, як відома ця фраза, да, якщо не за культуру, то за що ми воюємо. Василю Івановичу, як вам тут взагалі живеться? Які ви такі робите моменти, пропозиції в вашому виставковому залі для того, щоб покращити життя художника або купити фарбу, полотно? У мене у самої дитина трошки займається малюванням, і я розумію, що це накладно.
Це накладно. Ну, так і художникам, бачите, на сьогоднішній день немає закупки, тобто державної закупки. Ну, взагалі, я щось і не пам'ятаю впродовж 33 років, щоб вона і була, тому що скільки я раз не звертався, то одне, то друге, то одне, то друге. Але виходить так, що вже пройшло 33 роки незалежності, а таке враження, що мистецтва як такого не було і не розвивалося, і немає. І художники нічого не робили. Тому що якщо є знакові виставки, то повинно, звичайно, щоб бути з виставок закупки і поповниться художній музей. У нас на території міста Житомира і області вони є, а разом з тим по всій Україні. То, звичайно, що це свого роду це і поповнення музейних фондів, а разом з тим це і художнику допомога, тому що він без олівця, без фарби, без паперу, без полотна нічого не може зробити. Ну, на асфальті хіба що щось може там нацарапати, але теж ненадовго.
Я хотіла сказати, що художник не може жити. Пригадую, що наші митці навіть на асфальті фарбами малювали, але вони шукали спонсорів для того, щоб на асфальті намалювати.
Да?
Так, важко.
Але все рівно треба матеріал треба.
Угу. Можливо, ви зараз щось пропонуєте для того, щоб, в принципі, окупити це приміщення. Воно велике, гарне, світле. От, тут комфортно, гарна акустика.
Звичайно, що ми пропонуємо, ми даємо рекламу про те, що ми здаємо в оренду нашу виставкову залу. От. Разом з роботи теж вони не виключаються, вони висять на стінах, але якщо треба провести яку-небудь акцію, є громадська організація, які не має свої приміщення, нема питань, можна проводити це в нас.
А от як ми сьогодні, дивіться, як нам сьогодні гарно, да?
Звичайно, що це да, не за велику суму, нам ми на невелику плату беремо. Тому що утримати на сьогоднішній день таку виставкову залу 115 квадратних метрів, доглядача, прибирання, світло і так далі, і так далі, то це нам в місяць обходиться біля 15 тисяч гривень. Так як ми організація не бюджетна, не дотуємося з державного бюджету, ці гроші нам взяти дуже важко. То стараємося от за рахунок оренди виживати. Ну і хотілося б разом з тим, щоб виживати за рахунок оренди і допомагати трошки художникам. Бачите, Митці є різні вікової категорії. Хтось є молодший, а хтось є вже в такому віці, що йому хотілося б щось і допомогти. Ну, принаймні, хоча б членські внески, щоб він не платив, а знайти б цих пару гривень, сплатити за нього членські внески.
Хоча би так, так.
Ну, хоча б так, хоч якась допомога.
Це теж, я вважаю, що теж людині йдеш на зустріч.
О, є допомога. Так що от, працюємо в цьому руслі. Звичайно, що важкувато, важкувато, але всім важко.
Але всім важко. Але я думаю, що ми і далі тримаємось, далі з вами спілкуємось. Хочеться побажати вам, шановні наші телеглядачі, всього найкращого. Завітайте в виставкові зали Житомирської обласної національної спілки художників України за адресою Театральна 8. Слідкуйте за ефірами сайту «Житомир щодня». Ми будемо ставити реклами всіх виставок, які відбуватимуться в цьому гарному виставковому залі. І Василю Івановичу, я думаю, що ви нам запропонуєте ваших цікавих художників, щоб ми могли ще з ними розмовляти, щоб були дійсно цікаві і відверті розмови про те, взагалі, як живуть різні художники, як вони творять, що їх надихає і які плани вони мають на майбутнє загалом. Ну що ж, з вами була Людмила Заліщук.
Користуючись нагодою, хотів би запросити житомирян, тобто жителів міста, жителів області, гостей міста, гостей області до нас в виставкову залу. У нас досить таки прекрасна виставкова зала в центрі міста. Вона завжди відкрита, безкоштовно можна зайти в нашу виставкову залу, відвідати, подивитися роботи наших митців, винести для себе щось хороше. О.
Навіть купити подарунок.
Да, навіть і подарунок, якщо це необхідно, навіть і подарунок.
Або зробити гарне фото на пам'ять.
Да. Так що заходьте, раді бачити завжди запрошуємо.
Пишіть, творіть, малюйте, надихайтесь, повірте, ми працюємо для вас, художники творять для вас і для всієї України. Шануймося!